Проповідували до мене, вони зробили одну добру, але, можливо, дещо незвичну річ. Про що я? Сьогодні свято, ми святкуємо ту Божу роботу, яку Бог звершував в серцях братів і сестер. І зазвичай на свята ми звикли говорити про добрі речі. Брати, які проповідували до мене, вони відверто говорили, що часом наше християнське життя, воно складне. Разом з вами я хотів би, щоб ми прочитали один розділ, весь розділ частинами, не переживайте, і я хочу в першу чергу дати пораду тим братам і сестрам, які приймали хрещення, але, можливо, вони будуть корисні для тих, хто вже колись приймав хрещення, і, можливо, ці поради будуть корисні тим, хто вже молився молитвою і запрошував Господа в серці, з якихось міркувань ще не прийняв водне хрещення, але є відродженим християнином. Я знаю, що дехто з проповідників проповідує більше для тих, хто шукає Бога, дехто проповідує для тих, кого Бог вже знайшов. Сьогодні я хотів би говорити більше до тих, в серцях яких Бог вже працює. Коли ми думаємо про першу церкву, церкву, яка щойно з'явилася, часом ми думаємо, мабуть, там добре було. Але насправді часом, читаючи той самий лист до Коринтян, сьогодні ми прочитаємо весь третій розділ, ми бачимо, що оскільки сатана є в цьому світі, оскільки гріх працює, на жаль, в нас, часом не все так добре, як би нам хотілося. Разом з вами ми будемо читати з першого листа до Коринтян. Прочитаємо весь розділ, але не весь одразу. Спочатку перших два вірші. І я, браття, говорить апостол Павло до церкви, в з'яві якої, в насадженні якої Бог використовував Павла. І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете. В тому самому листі апостола Павла є слова, які дивують. Апостол Павло говорить, товариство лихи псують добрі звичаї. Мова йдеться, і от тут несподіванка для деяких навіть християн, мова йдеться про не найкращих християн.
Якщо ми діти Божі, якщо Бог живе в нашому серці, ми знаємо ті місця, ми знаємо ті компанії, де зовсім не славиться ім'я Боже. І наш розум, він десь на автоматі спрацьовує, наше духовне єство на автоматі спрацьовує, ми розуміємо, що там недобре. Але Павло говорить нам, віруючим людям, що, на жаль, серед християн є духовні і є тілесні. Ну, духовні не на жаль, духовні це на щастя, що вони є. А от тілесні серед християн це на жаль, що вони є. Перша порада, декілька порад ми спробуємо вилучити з цього розділу. Перша порада – шукайте духовних християн, які будуть допомагати вам духовно зростати в Господі, в Бозі. Як знайти, які ознаки духовного і тілесного християнина? Ну, зовні і той, і той, ну, хіба що якесь увіччя воло має дві руки, дві ноги, два ока, мабуть, так само Біблію в руках носить. Так само, коли висвітлюється спів, його губи шевеляться, щось там співає. Як мені відрізнити, коли я бачу перед собою духовного християнина, який мені допоможе зростати, і коли я бачу тілесного християнина? І апостол Павло говорить про нездатність сприймати тверду їжу. Брати і сестри, насправді все можливо ще більш простіше. Якщо ми бачимо християн, для яких Біблія не авторитет, для них авторитет якісь цікаві плітки, цікаві історії, можливо, якісь нові, постійно нові, нові надкниги, постійно якісь нові, нові надавтори. То він з однією книгою носиться, ось я знайшов книгу, яка відповідає на всі питання, то він одного проповідника гігабайтами завантажує з інтернету, потім щось не сподобалося, іншого завантажує гігабайтами з інтернету. Це тілесний християнин. Для духовного християнина Біблія найвищий авторитет. Так, духовний християнин може завантажувати з інтернету якісь проповіді, він може читати книги, і він буде читати книги, але найвищим авторитетом для нього буде Писання, Біблія. Він не буде вишукувати якихось нових людських ідеалів. Для нього понад усе буде Слово Боже. Ще одна ознака тілесного християнина, від якого я вам раджу триматися подалі, шукати протилежність, шукати духовних християн, це той християнин, навколо якого заздрість і суперечки. До речі, мова йдеться заздрість і суперечки між християнами.
Якщо ми діти Божі, якщо Дух Божий живе в нас, у нас буде, і отут, будь ласка, почуйте мене правильно, не перекрутіть мої слова, у нас буде конфлікт цінностей з цим світом. Це не означає, що ми зобов'язані постійно конфліктувати. Конфлікт цінностей – це не означає, що я постійно сварюсь і на мене постійно сваряться. Конфлікт цінностей – це те, що цінно для мене, і те, що цінно для цього світу, це протилежні речі. Але тут апостол Павло говорить про особливий шар християн, які вміють, і отут уважно, серед християн створювати заздрість і суперечки. Це тілесні християни, яких треба триматися подалі, яким навпаки треба допомагати до Господа йти і в Господі зростати. Це якісь християни, які постійно шукають сенсаційні історії про інших. А ти чув, що брат такий-то зробив? А ну давай розкажи. І всі вуші. Ну ні, якщо сказати, знаєш, от я прочитав там лист до Галатів, мені Бог щось відкрив. Ну це не цікаво. А от коли про якогось брата або про якусь сестру щось таке цікаве почути, якісь сенсації, це тілесний християнин. Це той, який шукає ключ, це невміння мирно жити з іншими християнами. До речі, заздрість, частіше за все, це орієнтир на успіх інших. А чого це цей брат проповідує, його уважно слухають? А я проповідую, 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 а мене не слухають уважно. І людина образилася. Або, ну коли вона співала, ну там все було налаштовано. Тільки я виходжу співати, обов'язково, це не про цього брата, обов'язково мікрофон гуде, обов'язково якась дитина має бігати, і вже все заздрість. Або суперечки – це бажання бути першим. Я не знаю, у кожного з нас є підлітковий період, як в духовному, так і в фізіологічному житті. Підлітки завжди хочуть бути першим. Першому зайти там в автобус, першому кудись там. Ну, і знаю, бо в мене двоє синів вдома, ну вони вже цей період, слава Богу, пройшли, але я хочу бути першим. От давай я першим забіжу. Це те, що часом відбувається серед тілесних християн. Від того заздрість і суперечки. Ще одна ознака тілесного християнина – це людина, яка має нездорові авторитети серед вчителів з 4 по 9 вірш. Бо коли хто каже «я Павлів, а інший я Аполлосів», то чи ж ви не тілесні?
Бо хто ж Аполлос? Або хто Павло? Вони тільки служителі, що ви вірували через них. І то, скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані той, хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, хто поливає, одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми співробітники Божі, а ви, Боже поле, Божа будівля. Апостол Павло нагадує чудовий вірш. Це тоді, коли замість того, щоб використовувати якусь людину як урок, здраво дивитися на цю людину, навчатися від цієї людини, ми з цієї людини робимо ідола. Можливо, хтось думає, хіба таке можливо? Ну, на жаль, апостол Павло про це розказує. Це було в Коринській церкві. А мене сам Аполлос хрестив, а мене той. Тому апостол Павло в іншому місті каже, як добре, що я з вас майже нікого не хрестив. Бо ще б і мною там почали пишатися. Коли ми потребуємо зростання в Господі, шукайте тих людей, які вміють навчатися від людей, які шанують наставників, які споглядають на наставників, але не роблять з них якихось ідолів. Ще одна ознака тілесного християнина, це з 10 по 15 вірш. Тілесний християнин, він не має добру основу. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, це 10 вірш читаю, основу поклав. А інший будує на ній, але нехай кожен пильнує, як він будує на ній, бо ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золото, срібло, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо й виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, як збудував, хто устоїть, той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та він сам спасеться, але так, як через вогонь. Дуже важливо декілька речей в нашому житті щодо правильної основи. Це наші цінності, це наш ціль і це наш характер. Наші цінності, апостол Павло вже багато про це говорить, наші цінності мають бути збудовані на Слові Божому. Наша ціль має бути слава Божа. Не просто суспільне визнання, не просто, якась людська похвала.
І наш характер, він має змінюватися Богом. Ще одна ознака тілесного християнина, не зовсім доброго християнина, це невірне ставлення до себе, свого життя, 16-17 вірш. Чи ви не знаєте, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храму, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той ви. Мабуть, цю ознаку в церквах часто говорять, на неї часто звертають увагу. Це людина, християнин, який живе гріховним життям. І це ми розуміємо, і це ми знаємо. Але чому так відбувається? Це життя не присвячено Богу, ця людина не зрозуміла практичні аспекти освячення. Тримайтесь таких подалі. І остання шоста ознака тілесного християнина – це людина обманює сама себе. Як це так буває? Давайте прочитаємо з 18 і до кінця розділу. Хай не зводить ніхто сам себе. По суті, хай ніхто сам себе не обманює. Як комусь з вас здається, що він мудрий в цім світі, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Ну, це в стилі апостола Павла, ми померли, щоб жити. Цьогосвітня, бо мудрість у Бога глупота, бо написано, він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову, знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все це ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Є християни, які начебто ходять в церкву, мають Біблію, висвітлюються слова пісні, вони щось там співають, але їх мислення не поміняно Богом. Про що апостол Павло? В принципі, є три аспекти мислення. Що є істина? Чому це істина? І що з цим робити? І апостол Павло пояснює, що якщо я зустрічаюсь з християнином, який називає істину будь-що, окрім пізнання Бога, це якийсь сос-сигнал. Якщо людина думає, що істина – це просто-напросто думка, ідея, це якийсь сос-сигнал. Ісус говорить, я є дорога, правда або істина і життя. Можливо, неправильно задавав Пілат питання, коли він каже, що є істина? Істина захована в особистості Божій. Не просто в якійсь вірно знайденій філософії, не просто в вірно знайденій формулі. Що є істина? Насправді, хто є істина? Бог. Чому? Тому що Біблія так каже. Не тому, що в моєму житті так працює, не тому, що мені від цього так добре, не тому, що в мене від цього настрій підвищується. Ні, тому що Слово Боже так говорить.
І як жити в світлі цього? Підкорити своє мислення, свою мудрість, свою навіть надмудрість, як апостол Павло це говорить в іншому перекладі, в цьому самому уривкові. Підкорити все це Богу. Ми всі потребуємо зростання. Особливо я звертаюсь до вас, але, можливо, це звернення корисне для всіх нас. Шукаймо духовних християн, які допоможуть нам зростати в Господі. Якщо в нашому житті з'являється людина, яка не приймає тверду їжу, яка заздрить, суперечить, якісь має нездорові авторитети, не має правильну основу, невірно ставиться до себе, обманює сама себе, мислення якої, можливо, не змінено Христом. Ми можемо молитися за цю людину. Ми можемо поручати її тим братам, які працюють в церкві. Але самі шукаємо тих, хто допоможе нам зростати в Господі. Я знаю, що багато хто вже думає, ну коли він завершить проповідувати, щоб я нарешті почав квіти там дарувати або вітати. Втім, хай Слово Боже працює в нашому серці. Знаєте, я був і по той бік, і по той бік, і я знаю, що сучасні технології, вони дозволяють можливість все це передивитися ще раз. Всі ті проповіді, всі ті побажання, які вам робили, зробіть це. Вже тоді, коли будете вдома спокійні, коли вже закінчаться всі ці нервування, передивіться все ще раз, для того, щоб Слово Боже працювало в вашому житті. Ну, Дубнівська церква це вже знає. У нас у християн слово «амінь» має два значення. Амінь треба завершувати, амінь, коли ми погоджуємось. Амінь? Амінь. Щось, мабуть, треба ще проповідувати, не хочеться, щоб закінчувало. Амінь? Амінь. Тепер вірно. Будь ласка, будемо якимось чином дарувати, вітати.